Якщо найвища інстанція країни поновить найзашкваренішого суддю України, суддю, який перебуває під санкціями штатів за розбещення судової системи, голову суду, який Зеленський і його Татарови Смірнови були змушені потужно і переможно ліквідувати саме після того, як Штати ввели ті санкції, то ударом це буде не по судовій гілці влади навіть, а по Банковій і по Зеленському персонально. Бо всі прекрасно знають, де вирішуються всі питання, і картонки принесуть під Банкову, а не під Верховний суд. Буде скандал, будуть звинувачення, будуть крики, що Зеленський з його Татаровим і Єрмаком пустились берега і повертають перевертнів Януковича і скоро взагалі відкопають Портнова із могили чи витрусять із урни. А головна проблема з Верховним судом в тому, що якщо в найвищій земній інстанції торгують правосуддям і рішення продаються як гарячі пиріжки чи картопля фрі в Макдональдс, то, усвідомлюючи, що правосуддя не буде, врешті-решт громадяни всі земні суди будуть оминати і почнуть звертатись одразу у ті дві останні найвищі над найвищою інстанції. І Бог тоді суддя і лінч цим верховним суддям, Україні з колективним ПТСР і тій владі, яка не поспішає щось міняти у Верховному суді.